сто сорок аварійних дерев є у Коломиї. Їх необхідно зрізати. Документи готові, лишень дозволить погода і комунальники врятують містян від можливої небезпеки падіння гнилих насаджень, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Які ще роботи будуть виконані цьогоріч щодо озеленення столиці Покуття, дивіться далі.
На озеленення Коломиї у дві тисячі тринадцятому році, згідно із рішенням сесії, у бюджеті закладено сто сімдесят вісім тисяч гривень, торік – триста вісім тисяч. Хоча не все вдалося зробити, зокрема через проблеми із проходженням коштів у Держказначействі, розповідає заступник міського голови Михайло Білоус. До слова, поняття озеленення досить широке.
Це і формувальна обрізка крони декоративних дерев, викошування газонів, що ми робимо декілька разів за сезон, тому що трава підростає і потрібно це робити, садіння квітів, встановлення і ремонт лавок, зрізання аварійних дерев і боротьба з шкідливими зеленими насадженнями. Мається на увазі борщівник, який є крайне небезпечним для населення.
Практично всі роботи у дві тисячі тринадцятому проводитимуться комунальними підприємствами. І тендер щодо озеленення теж, ймовірно, виграє комунальна служба. Це добре, переконаний Михайло Білоус, бо приватник думає лише про власне збагачення, інколи забуваючи про якість наданих послуг. А комунальне підприємство буде діяти для громади. І незабаром розпочне обрізки дерев в центрі та знищення аварійних насаджень. Але тут є проблема.
Чинне законодавство вимагає обстеження всіх дерев, які є на території міста, але це кошти інвентаризації, обстеження і так далі. На ці кошти, на жаль, вже декілька років в міському бюджеті не передбачені. І тому на сьогоднішній день ми зрізаємо аварійні дерева в основному по зверненню громадян. Зразу до цього, до слова, змінилась трохи законодавча база і порядок отримання дозволу на зрізання дерев. Перш за все, за кожне зрізане дерево вимагається відновлення коштів для посадки нових дерев. Тобто є відповідна методика розрахунку, яким чином відновлювальну вартість треба компенсовувати за зрізку тих чи інших дерев.
Раніше діяла постійна комісія, яка розглядала звернення громадян із приводу зрізання дерев. Тепер на кожне звернення і, відповідно, насадження потрібна своя комісія. Більше того, ще й виконком повинен двічі прийняти позитивне рішення. А відповідь людині, пише закон, влада повинна дати у десятиденний термін, розповідає Михайло Білоус. Щодо бюджетних коштів, то тут є серйозний контроль із боку відповідних інстанцій.
У минулому році єдине, що було заплачено щодо обрізки дерев, це фірма, яка виграла в тендер у дві тисячі одинадцятому році, і до проведення нового тендеру з неї укладається договір на двадцять відсотків від тої попередньої суми на продовження робіт, щоб не зупинявся процес от роботи комуни, взагалі оцих послуг на території міста, це є, це передбачено чинним законодавством.
Тому те, що було закрито, це було зроблено січень місяць ще дві тисячі дванадцятого року до проведення нового тендеру. Потім формувальну обрізку, звичайно, і не робили, і не закривали. У цьому році складніше буде, тому що і правда, недостатньо роботи було зроблено в дві тисячі дванадцятому році, а враховуючи те, що сума набагато менша, як в минулому році, тому і ми зараз будемо вибираємо найголовніші, найнеобхідніші роботи, які необхідно зробити на території міста. Це перш за все і квітники, влаштування квітників у центральній частині міста.
Багато дерев комунальники планують посадити під час передвеликодньої толоки. Сподіваються також, що долучаться і політичні партії та громадські організації, які завжди дають саджанці навесні.